Всім привіт! Це перше відео такого плану на моєму каналі, бо до цього ви бачили лише мої руки, які щось роблять, які малюють, і вам подобались мої малюнки. Тож сьогодні я позбирала найцікавіші питання, які ви мені писали, і я вирішила, що я буду робити питання і відповіді. Тож я повиписувала тут ваші питання і зараз буду на них відповідати. Тож давайте почнемо. Я сподіваюся, вам буде цікаво і ви знайдете питання, які ви самі хотіли задати, чи ви будете знаходити самі свої питання і знайдете відповіді на них. Тож, перше запитання. Коли почала малювати? Так. Ну, в принципі, малювати то я почала ще з дитинства. От я малюю все своє життя, і я малювала з дитинства, перемальовувала різні штучки, різних тваринок, персонажів і так далі. Тобто хист до цього в мене з'явився ще в 5-6 років. Але якщо казати в принципі, то, звичайно, там більш так вже в шкільних роках це було, коли я була підлітком, то тоді я вже малювала більш детально, мені захотілося саме почати йти по цьому шляху. Тож ось так. Друге запитання. Чому саме акварель? Скільки малюєте усвідомлено? І що найбільше подобається малювати? Це все від одної людини питання. Тож, чому саме акварель? Знаєте, я сама не дуже <laughs> знаю відповідь на це питання. Ну, зараз то я знаю, чому саме мене вона приваблює, але в той момент, я думаю, мені було цікаво дуже спробувати, бо я тоді вже пробувала малювати олією, гуашшю, але мене приваблювала саме акварель, бо завжди казала, що це досить складний матеріал, і мені було дуже цікаво його опанувати. От, скільки малюєте усвідомлено? Напевно, я все ж таки беру рік 14-15, це якраз була підготовка до вступу в навчальний заклад, і тоді я просто почала вже малювати, як вчитись всім законам, композиції, побудові і так далі. І саме з цих моментів я почала більш глибше занурюватись в всю цю сферу. І з цього моменту я почала розвиватись, не як художник ще, але як творча людина, яка дуже любить малювати. Що найбільше подобається малювати?
Знаєте, теж у мене все залежить від мого настрою та періоду життя. Був період, дуже досить довгий період, я малювала лише портрети. Лише, от чесно, у мене була ось така величезна стопка портретів. Портрети я почала малювати з 2017 року. У мене така штучка з'явилася, що я захотіла саме навчитись малювати портрети аквареллю, бо аквареллю я тоді вже малювала, але там всякі детальки, щось там пейзажики якісь маленькі, там тикавки, гарбузики, щось таке. От, а портрети — це була така ще невідома стежка для мене, і мені захотілося це спробувати. І дуже довго я малювала саме портрети, а зараз мене приваблюють пейзажі і дуже різні такі мотиви, але не портрети. Наприклад, от морські пейзажі, архітектурні штуки, саме пейзажі. Тобто різноманітне зараз, але не портрети. Портрети поки на паузі, десь вони там в мене лежать. Де або як навчались так гарно малювати аквареллю, у вузі чи самостійно? Дуже гарне питання, до речі, бо я не можу сказати, що вуз мені нічого не дав. Звичайно, дав і, в принципі, дав дуже багато. Саме перед вузом і у вузі я навчалась композиції, я навчалась кольороведенню і так далі, побудові, звичайно. Але саме аквареллю я навчалась виключно сама. У вузі аквареллю я не навчалась малювати. У нас було акварель лише відмивки, і це єдине, що я могла там робити аквареллю. А саме малювати аквареллю – ні. То вже все сама. Питання буде не про творчість, тут все класно. Питання для настрою, як справи. Дякую за таке запитання. Справи нормально. Сподіваюся, у вас так само. Звичайно, настрій трошки скаче, бувають різні моменти, але намагаюсь триматись і створювати нові-нові класні сюжети. Що тебе надихає? Знаєте, напевно, я скажу, що мене надихає майже все навколо. Ну, все тільки те, що пов'язано з гарними емоціями. І мене надихають інші художники. Так, я дуже люблю дивитись. Мене надихають подорожі дуже сильно. От саме подорожі, напевно, буду стояти на першому місці, що мене надихає, бо дуже багато, велику частину своїх малюнків я роблю саме по своїм фотографіям. І ось це, ось це, ось це, оце все зроблено по моїм власним фотографіям. І це мені дуже подобається. Тобто, якщо я побачу щось гарне, я побачу щось красиве, мені захочеться це намалювати, і буде нова класна робота.
От, а насправді все завгодно: люди, музика, і дуже сильно надихаєте ви, бо коли я бачу дуже класний фідбек, бо коли я бачу, що вас це цікавить, що ви робите зворотній зв'язок, це мене дуже сильно надихає. Тож, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, бо це дуже сильно впливає на розвиток і, як мінімум, на розвиток соцмереж. Де проживаєте? Чи малювали акрилом? Проживаю я зараз у маленькому містечку Полтавської області, а сама я з Харкова. Все життя там прожила, тож зараз трошки змінила своє містоположення. Чи малювали акрилом? Так, я трошки малювала акрилом, я, в принципі, мені здається, пробувала все, і пастель, але пастель мені не зайшла абсолютно. Акрилом я малювала, але не багато, я більше малювала гуашшю. От, і це мені подобалось. От. Чи потрібно акварельні малюнки на папері чимось покривати? І чи є схема, як ставити ціну на малюнки? Друге питання прям дуже цікаве. Так, щодо акварельних малюнків, то ні, їх не треба нічим покривати. Коли у вас вони зберігаються, то головне, щоб вони не стояли на сонці, щоб вони правильно зберігались, не було вологості, не сонце, не жара, тобто, щоб все було в цьому плані нормально. А в квартирах, якщо ви вже продаєте свою роботу, то вони будуть зберігатися у склі. І чи є схема, як ставити ціни на малюнки? Ні, нема. Ціна дуже сильно залежить, по-перше, від розпіареності художника. Ну, це дійсно так. Бо невідомі художники, вони дуже часто можуть малювати неперевершені картини, вони можуть бути шедевральними, але їх ніхто не знає. І тому їх роботи просто навіть сильно дорого можуть не купувати, бо вони ще невідомі. А от у відомих художників, які розпіарені дуже сильно, навіть за якусь цяточку чи маленьку гілочку якусь, щось таке, може стояти дуже велика ціна, і цю роботу куплять, бо цього художника знають, і вони будуть казати: а я купила цю роботу у такого-то відомого художника. От, тому ціна на малюнки вар'їрується дуже сильно. Тут головне, ну, подивитись на те, якими навичками ви обладаєте, наскільки ви, так, на якому ви рівні плюс-мінус. І ніколи не треба знецінювати себе, бо все одно буде цей мінімум, і якщо сильно занижувати вартість своєї роботи, то це буде знецінювати інших художників. Бо деякі люди люблять, як назвати, халяву. І коли вони бачать дуже низьку ціну, деякі навпаки хочуть це купити там якусь картину, навіть таку, наприклад, за 200 гривень. Але коли вони побачать таку навіть за 800 тисяч гривень, то вони такі: та ні, я не куплю її, бо я ж бачила там за 200 гривень, навіщо я буду переплачувати? І за цього страждають більш класні художники, точніше, не в плані більш класні, а художники, у яких стоїть адекватна вартість на свої малюнки. От. У мене, до речі, абсолютно недорогі роботи, і мені дуже завжди лячно повишати ціну. Я плюс-мінус просто розумію, там, що матеріали, звичайно, я для себе порахую, бо мені так буде легше. І, звичайно, зроблю цю накрутку, тому що це ж робота, знання, практика і так далі. Але я вважаю, що мої роботи коштують дуже дешево. Тому купуйте, <laughs> поки вони дешеві. Ладно, не про це. Так, де? Я загубила. От. Що надихає на творчість і допомагає продовжувати цю справу? Так, знаєте, чому я погано читаю? Бо я розписала своїм почерком питання, повиписувала, і я не можу <laughs> розібрати свій почерк. Так от, що надихає на творчість і допомагає продовжувати цю справу? Те, що я, в принципі, вже відповідала, що ви дуже сильно надихаєте, бо саме це знаєте, як ти зробив щось класне, ти чекаєш все одно якусь віддачу. Якщо віддача є, то ти такий: клас, я буду робити ще краще, там, я буду розвивати, там, стабільно викладати все і так далі, створювати щось нове, бо це, наприклад, будуть купувати. А якщо ти створюєш якийсь курс, і в тебе його ніхто не купить, то ти вже такий, блін, можуть бути різні люди, в плані, хто такий, ні, я все доб'юся, все класно, все буде. А є хто дуже сильно опустить руки, це дуже пригнічує, і такий, ну а навіщо я буду щось робити, якщо в мене все одно це ніхто не купує? Тож тут дуже сильно залежить від людини, але насправді навколишня атмосфера дуже сильно впливає, реакції ваші, ну, це дійсно так. І мене ще надихає, до речі, навчання, щоб не зупинятись на одному, бо в мене таке буває періодично, десь раз на рік у мене таке, Бо раз на рік у мене таке трапляється. Ось. І я, наприклад, розвиваюсь, я малюю, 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 а потім я відчуваю, що я не можу розвиватись далі, що у мене якась трошечки пауза. Я хочу більше, а в мене не виходить. І тут такий дзвіночок, що треба щось повчитись чомусь новому. І так, завжди є до чого рости, це факт. І от саме навчання мені допомагає йти далі, бо потім після навчання у тебе відкривається нове дихання, ти хочеш багато чого, ти хочеш показувати свої знання, приміняти їх в нових роботах, і це реально класно. Під час процесу малювання найкраще – тиша, фільм, ютуб чи музика? Питання клас, до речі, мені дуже подобається. Я, до речі, не обираю щось одне, в тому плані, що теж все залежить від настрою. Я дуже часто сиджу в тиші. Мені навіть кажуть, що та вмикни собі щось там, що ти ото в тиші сидиш. Я кажу, та мені подобається. Ну, тобто я люблю залишатись сам на сам із собою, і в тиші мені комфортно. Фільм я можу вмикнути, серіал чи фільм, але той, що я дивилась раніше. Щоб ото він на фоні чисто щось там грав, і я собі малювала. Тобто це я практикую. Ютуб, ні, до речі, Ютуб я не вмикаю, і я, в принципі, майже не дивлюсь Ютуб. Тільки якщо мені треба щось знайти, подивитись якийсь трейлер фільму і так далі, тоді я скористаюсь Ютубом, але я не слідкую ні за ким, щоб стабільно щось дивитись. Так, ось так. Музика. Музика люблю, музику дуже часто вмикаю, навіть просто вдома, хоча теж періодами, але музика, так, мені дуже подобається. У мене є окремі альбоми і в Ютубі, на Ютубі у мене є окрема папочка, тому музика – це клас. Творчість інших надихає чи іноді змушує сумніватись у собі? Якщо друге, то як з цим справляєшся? Я думаю, багато хто з вас в будь-якій сфері з цим стикався. Раніше я набагато, мені було складніше, бо я дійсно дивилась на інших і розуміла, точніше не те, що розуміла, а сприймала дуже близько. І я дивлюсь, і я не думаю, що вау, класно, він так круто малює, а я одразу думаю, що а я так не можу. Він може, а я не можу. І я впадаю в якусь не істерику, не депресію, звичайно, але починаю хандрити. От реально це було прям не дуже. Я навіть в якийсь момент Просто повідписувалась від всіх і просто не дивилась ні за ким, бо це просто реально мені було дуже важко. Але зараз все набагато простіше, я люблю слідкувати за іншими, я люблю надихатись. Мені подобається дивитись на роботи інших, бо я дивлюсь, як вони це роблять, тобто я надихаюсь ними. Звичайно, буває, проскакує цей момент, що блін, так круто, я так не можу, але я дуже сильно намагаюся себе опановувати і казати, що ні, навпаки, дивись, що людина так може, дивись, вона там стільки до цього йшла. Бери і ти йди до цього, розвивайся. Тобто я намагаюся перекрутити так, щоб мені навпаки це допомагало розвиватись, а не навпаки, як раніше, зупинятись і ото плакати собі там в подушку. Для навчання треба одразу професійні фарби купляти? Дивіться, тут таке питання, що професійні фарби бувають дуже різних цінових сегментів. Наприклад, я користуюсь зараз фарбами Роса, і вони теж професійні, але вони недорогі. От, тому я вважаю, що треба купувати в таких випадках, треба купити все ж таки нормальне. Із-за чого? Бо, звичайно, дитячими фарбами щось можна зробити, але буде бруд, ви нічого про них не знаєте, і, в принципі, ну, це буде ненормальна робота, вам буде просто навіть незручно. Тому я просто раджу купувати не якісь супердорогі розпіарені фарби іноземних виробників, як там якийсь Rembrandt, Daniel Smith та інші, а просто купити, наприклад, наш український виробник, він недорогий, але по якості вам сподобається, це буде класно. Тому це як з папером теж саме, що можна купити дешевий папір, але дешевий з гарного. Бо якщо ви будете малювати чисто а-ля на ксероксному папері, то у вас просто нічого не вийде і ви навіть не зможете навчитись. Покажіть вашу робочу зону. Ось вона. Насправді, дійсно, ось це моя робоча зона, тільки я навпаки сиджу ось сюди лицем, обличчям, мій стілець стоїть ось тут, а я дивлюсь ось туди. От, а зараз просто це мій фон, от, а там вікно. Тож я отак зашторюю, і в мене виходить ось такий фон, так що ось це моя робоча зона. Я тут сиджу і малюю. Яку пораду дала 20-річній собі? Напевно, перше — це йти одним шляхом. Бо я за ці роки, мені зараз 25 років, і за ці 5 років я пробувала дуже багато різних напрямків. Я навіть на декілька років полишала малювання. Я майже не малювала декілька років. Ну, тобто, може, там одна картиночка якась на рік була. Але ось так. І Я хапалась за різні професії, і ці професії я покидала. І знов прийшла до малювання. Ось так. То, напевно, я б собі радила перше не кидати і продовжувати розвивати малювання, свої навички. По-друге, я 100% би радила собі це розвивати соцмережі. Да, чесно. Як би це не звучало, але дійсно в наш час, у 23-му році, ну і не тільки у 23-му році, це і раніше так само було, соцмережі – це все. В якому плані, що у соцмережах ти можеш продавати, у соцмережах ти розкручуєшся, в соцмережах тебе пізнають. Тобто, якщо б я з самого початку розвивала свої соцмережі, то, може, в мене б зараз було набагато більше підписників. От, і я була б більш розвинутішою, мене б знала більша кількість людей, у мене було б більше продажів, більш прихильників і так далі. От, тому це такий собі. І ще одне, напевно, не здаватися, вірити в себе, звичайно, і йти до своєї мети, і ставити собі цю мету. От. Тому що я втратила, ну, не можу сказати, що я прям їх втратила ці роки, але, скажімо так, я знов поверталась до першої там якоїсь, до першої сходинки. От, то якось не дуже. Твої досягнення за останній рік. Так, ну що в мене сталося за останній рік? Я випустила свій перший курс на платформі разом зі школою. От, мої уроки попроходили учні, я була дуже щаслива, дуже класно чути відгуки. В безкоштовному марафоні я теж приймала участь, і багата кількість людей малювала за моїм уроком. Це теж дуже класно. У мене був перший прямий ефір. Так, в Інстаграмі. Це був реально перший мій прямий ефір. Я дуже сильно цього боялась, але це ж теж сталося, коли перед продажами курсу. Це був дуже класний досвід, і тепер я цього не боюсь. От. Я продала одну зі своїх робіт, і вона стала картиною по номерам. Я прикріплю тут, покажу. Я дуже сильно виросла у своїх навичках акварелі. Я дійсно дуже сильно виросла у своїх навичках, мені так здається. От. Ну і, в принципі, ще було дуже багато всяких маленьких дрібничок, але, ну, це такі більш визначні для мене штуки, якими я, точніше, які сприяють моєму розвитку і подальшим якимось моїм діям.
Так, про навчання своє, чи малювали картини на замовлення, як обрали свою техніку? Про навчання своє. Я зараз скажу буквально в двох словах, бо про навчання я, напевно, хочу записати вам окреме відео, бо дуже багато чого хочеться розказати і про навчання в академії, і все, що було, що ми робили, тож це зроблю окреме відео. Чи малювала картини на замовлення? Так, я малювала портрети на замовлення. Це дійсно так, я їх продавала, ну, звичайно, якщо я малювала на замовлення. От, це було десь якраз 17-18 рік, ну, от навіть, да, 18, напевно, рік я почала малювати портрети на замовлення. Але я дуже швидко вигоріла, і іноді я вже брала ще портрети ці на замовлення, але не з великим бажанням. Мені більше подобається все ж таки малювати для себе і продавати вже те, що я маю. Продавати курси, свої знання і так далі. Це мені все ж таки ближче. Але дуже рідко я все ж таки беру якісь замовлення, але не портрети. От, а якщо пейзажі, якісь ілюстрації, дуже-дуже рідко беру. Як обрала свою техніку? А хто сказав, що я обрала свою техніку? <laughs> Ні, ну правда, насправді, багато хто може малювати все життя і так і не знайти свою техніку. В принципі, це абсолютно нормально. Я ще не обрала свою техніку, я завжди пробую щось нове. Тут головне не зациклюватись. Якщо ти будеш сильно ото так, я шукаю свою техніку, ну нічого не вийде. Ну правда, ну справді. Просто треба робити те, що тобі хочеться робити, і в якийсь день ти зрозумієш, що ти і так всі свої роботи робиш в одній техніці, от чесно. Тому техніку ні, я не обирала. Так, до речі, це було останнє питання із тих, що ви мені позадавали, ті, що я виписала. Не знаю, мені було цікаво на них відповідати, тому якщо у вас є ще якісь запитання, то можете залишати їх під цим відео. Я їх обов'язково буду зберігати, виписувати, і може через якийсь час я знов можу зробити такого плану розмовне відео, якщо буде достатньо класних і нових запитань. Ось так, і сподіваюсь, вам було цікаво, тому що це дійсно новий досвід для мене, і я трошечки так почуваю себе ще не в своїй тарілці. Але ну, треба пробувати, треба з чогось починати. Тому до зустрічі і підписуйтесь на мій канал, і підписуйтесь на мій instagram.